Час новин для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Мої вітання. На світанку ворог з дрона атакував Антонівку, це передмістя Херсона. Вибухової травми зазнав чоловік із пораненням грудної клітки, ніг і передпліччя. В стані середньої тяжкості його госпіталізували. Також до лікарні вранці доправили 78-річну жінку, яка постраждала внаслідок вечірнього обстрілу. В неї уламкове поранення живота, стан теж середньої тяжкості, повідомила місцева влада. Загалом учора на Херсонщині через російські обстріли постраждали 8 мирних жителів. Від російського вогню здригалися майже 4 десятки населених пунктів регіону. Серед іншого пошкоджені 24 житлові будинки, газопровід, АЗС та сільгосппідприємство. Сьогодні вночі на фронті загинув Василь Ратушний, брат полеглого 3 роки тому громадського активіста Романа Ратушного. Про це написала їхня мати, письменниця Світлана Поваляєва. Василь служив у 414-й окремій бригаді ударних БПЛА ЗСУ «Птахи Мадяра». Як пише його мати, він загинув на бойовому виїзді внаслідок прямого влучання FPV-дрона. Чоловік із перших днів широкомасштабної війни долучився до війська. Раніше він був активним учасником Революції Гідності. Василь старший з двох синів Світлани Поваляєвої, молодший громадський активіст Роман Ратушний загинув на фронті у червні 2022 року. Росія повинна окупувати ЗАПОРІЖЖЯ та ХЕРСОН, бо ці міста вписані у її конституцію. Таке на загал у соцмережах стверджував запоріжець Сергій, якого нещодавно затримали контррозвідники СБУ. Спочатку він відхрещувався від своїх численних закликів у проросійських пабліках до повалення конституційного ладу в Україні та згодом зізнався, писав антидержавницькі коментарі, бо мати живе на тимчасово окупованій території, і він прагнув бути ближче до неї. Нині агітатор під вартою, що йому загрожує, Андрій Почтів розповість.
Це оперативне відео СБУ. На запису затриманий проросійський агітатор. Чоловік лається та вдає, ніби не розуміє, що відбувається. А це обшук у квартирі 54-річного Сергія. У його смартфоні низка проросійських чатів, де він лишав свої коментарі. Утім, чоловік твердить, що не пам'ятає.
Якісь коментарі пишете до цього?
Где-то писал, не помню.
Ось деякі з висловлювань Сергія, які слідчі виявили на його смартфоні.
Украина не может существовать как отдельное государство. Нужна полная денацификация и присоединение Украины к РФ.
Не помню. Я писал, ну, по ночам, что, как, ну, какого-то числа, я не знаю.
У нас на Украине идет гражданская война с 2014 года, ты прав.
Ну, это чисто мое мнение, что
Чому ви тут?
Писал комментарии, ну, в телеграм-канале.
Нині будівельник Сергій вже визнає ті свої промови. Утім, каже, то було просто з пересердя, сімейні негаразди.
Поддерживал российскую агрессию, скажем так.
А чому ви це робили?
Ну, как-то так, со зла больше.
А на кого злилися?
Ну, на обстоятельства. У меня мама на оккупированной территории. Ей 82 года. Я ее 3 года не видел. На всех обижен, что так получилось.
І ви хотіли, щоб окупували і Запоріжжя.
Ну, да, чтобы с мамой сблизиться.
А ще проросійський агітатор згадує, як стверджував у соцмережах, що росіяни не поціляють по мирних мешканцях.
У нас в Запорожье, если и прилетает, то исключительно по военным объектам и инфраструктуре. Писали ви таке?
Писал, да.
Ви справді так вважаєте?
Да не, ну это все так. Это.
Щоправда, кажуть оперативники СБУ, ті коментарі далеко не єдине, чим промишляв Сергій на догоду адміністраторам проросійських чатів.
У поле зору контррозвідки Управління Служби безпеки України потрапив мешканець міста Запоріжжя, який здійснював запис провокативних відео у пунктах незламності та органах державної влади міста Запоріжжя.
От ще ви писали. На основании Конституции РФ Херсонской и Запорожской области внесены в состав Российской Федерации. Писали таке?
Писал.
На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили фігуранту про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме розповсюдження матеріалів із закликами до зміни меж території або державного кордону України та виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікацію її учасників.
Сергієві вже обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Він вже знає, що йому загрожує.
Ви знаєте, що вам загрожує?
По-моему, от 5 до 8.
Як вважаєте, це справедливе покарання?
Да ну справедливо языком это. Признаю, конечно.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Напередодні візиту до США Володимира Зеленського одразу після візиту президента Франції Еммануеля Макрона до Дональда Трампа приїхав прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. На порядку денному підтримка України, майбутні мирні переговори та гарантії безпеки для нашої держави та Європи. Під час розмови зі Стармером Трамп запевнив, що процес стосовно мирних переговорів йде швидко, хоч і визнав, що той непростий. Американський президент упевнений, після укладання мирної угоди Росія припинить бойові дії.
Я знаю його тривалий час. Я не вірю, що Путін порушить своє слово. Коли ми укладемо угоду, я думаю, що вона буде виконуватись. У них буде безпека. Ви будете мати безпеку.
Натомість Кір Стармер заявив, не може бути миру, який винагородить агресора. Велика Британія готова разом із союзниками працювати над мирним планом. Він повідомив, вже 18 країн долучаються до процесу мирних переговорів та можливої миротворчої місії в Україні. Як її частину, Лондон готовий відправити й свої війська. Ще пообіцяв значну військову допомогу, про яку розповість пізніше.
Just a plan today to reach a peace that is tough and fair.
Ми беремо на себе більшу відповідальність за безпеку. Я тісно співпрацюю з іншими європейськими лідерами над цим, і я чітко розумію, що Сполучене Королівство готове відправити свої війська та літаки, щоб підтримати угоду, працюючи разом з нашими союзниками, тому що це єдиний спосіб, за якого мир триватиме.
Ukraine will help shape that's backed by strength to stop Putin coming back for more. I'm working closely with other European leaders on this, and I'm clear that the UK is ready to put boots on the
Володимир Зеленський вже приїхав до Вашингтона, де заплановано зустріч із Дональдом Трампом та підписання угоди про природні копалини. Напередодні ж американський президент заявив, дуже поважає українського президента, попри палкі дискусії, які тривали останнім часом. А на питання журналістів, чи вважає він Зеленського досі диктатором, відповів так.
І я таке сказав? Не можу повірити, що я таке сказав. Наступне питання.
6 годин напередодні тривали переговори між представниками Росії та США у Стамбулі. Спілкувалися у закритій резиденції генерального консула США. Без присутності журналістів не розкривали і складу делегації. Після розмов не було ні заяв для преси, ні тим паче прес-конференції. Речник кремлівського диктатора Дмитро Пєсков повідомив, інформація про результати переговорів буде надана пізніше. До цього міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, що російські та американські представники обговорять відновлення роботи посольств та усунення перешкод у роботі дипломатичних представництв. А держсекретар США Марко Рубіо повідомив, Сполучені Штати хочуть послабити зв'язки Китаю та Росії. Члени Північно-Атлантичного альянсу готують додаткові мільярди на підтримку України. Про це після телефонної розмови з президентом США Дональдом Трампом повідомив генеральний секретар НАТО Марк Рютте. За підсумками розмови, яку він назвав приємною, у соцмережі X Рютте зазначив, що США та НАТО стають сильнішими, а члени альянсу швидко рухаються до збільшення інвестицій в оборону. Нагадаю, раніше Рютте заявляв, що країни-учасниці альянсу торік перевиконали план військової допомоги Україні. Замість 40 запланованих мільярдів доларів надали на 10 мільярдів більше. І понад половину цієї суми виділили Європа та Канада. Також генсек НАТО підтримав позицію американського президента, що у питаннях допомоги Києву потрібно більш рівномірно розподіляти навантаження між Європою та США. Щодня вони продовжують втримувати економіку, розвивати український бізнес і знаходити нові рішення у сучасних воєнних реаліях. У столиці оголосили рейтинг найпотужніших фінансових компаній, які, попри труднощі, розвиваються і забезпечують сталу роботу економіки країни. Банки, страхові компанії та найкращі фінансові управлінці, які увійшли у список «Топ Фінанс 2025». Далі у сюжеті.
Найкращі банки, страхові компанії, малі фінансові організації, платіжні системи та криптообмінні платформи країни. У столиці відзначили найуспішніші компанії у рейтингу «Топ Фінанс 2025» від онлайн-медіа Дєла.UA.
Тарас Шидлик опікується фінансами найбільшої медіакомпанії України.
Серед нагороджених фінансовий директор компанії Starlight Media Тарас Шидлик. Відзнаку фахівець отримав як один з 10 найуспішніших фіндиректорів країни. Тарас певнить, будь-який кризовий менеджмент у найскладніші часи насамперед залежить від згуртованості команди.
Зараз цей період, як і будь-який період кризи, ти завжди маєш працювати ще більше. От, ми і так ніколи не розслаблялися, скажімо так. Зараз тому працюємо, працюємо вчора, сьогодні, завтра. Все залежить тільки від нас. Ми чесно розказуємо про те, в якій ми ситуації знаходимося компанія, які в неї фінанси. Для того, щоб виживати, всі мають згуртуватися, працювати. Тому тут ніяких спеціальних секретів немає.
Ще одна важлива складова – гнучкість до викликів часу, переконаний директор департаменту великих корпоративних клієнтів Райффайзенбанку Юрій Козак. Попри те, що банк завжди орієнтувався на стандартні запити клієнтів, їм вдалося за минулий рік напрацювати нові напрямки фінансування, яких вимагають реалії.
Клієнти почали більше інвестувати в енергетику. Минулого року це стало актуальним, і Райффайзенбанк як учасник, як ініціатор енергетичного меморандуму активно фінансує цю тему. У нас є досить багато вже реалізованих проєктів по фінансуванню енергетичних потужностей.
Окрім цього, банк цьогоріч почав активно працювати у напрямку фінансування агросектору в Україні. Представниця ще одного банку Олена Зубченко також переконана, аби втримати економіку країни, необхідно підтримувати усі її ланки. Саме тому минулоріч банк зосередився на фінансуванні українських бізнесів.
Що для нас важливо, те, що ми підтримували український бізнес і фізичних осіб. У нас була хороша програма «Джерело енергії». Це після розбомблення електросистеми влітку минулого року ми зрозуміли, що треба створити окрему програму і підтримувати як фізичних осіб, які можуть купити устаткування, так і пережити нормально цей період. І так само бізнес. А так само ми працювали з муніципалітетами, з містами. А ми дуже підтримали місто Дніпро.
На страхуванні воєнних ризиків зосередились і страхові компанії, адже в умовах війни небезпека для життя і здоров'я, а також майна суттєво зросла. І попри те, що поки ще є куди зростати, певний директор з корпоративного бізнесу страхової компанії «Інго» Андрій Семченко, страховики вже напрацьовують нові проєкти у цьому напрямку.
Страховий бізнес надає страхові послуги, є об'єктом критичної інфраструктури як такої, і це дуже важливо, саме питання убезпечення, да, в цей час. І чому можу сказати, що не повністю адаптувався, тому що зараз ми не можемо ще в повній мірі надавати послуги по страхуванню воєнних ризиків так би, як би хотіли, тому що є дуже багато проєктів, які або є на стопі, або не можна застрахувати на повну суму, але ми впевнено до цього йдемо, і я бачу все більше і більше можливостей Власне кажучи, для того, щоб надавати те покриття і той сервіс, який очікують клієнти.
Окрім найуспішніших фінансових установ, у рейтингу оголошено й топ-20 CEO фінансового ринку за їхній внесок у розвиток галузі та ефективне управління фінансами. Загалом на церемонії нагородження відзначили 64 переможця фінансового ринку у 25 номінаціях. Євген Зозуля, Дарина Перерва, програма «Вікна», СТБ, Марафон. Єдині новини.
У підрозділи бригад уже прибули перші новобранці, які долучилися до програми Міноборони «Контракт 18-24». Вона передбачає для молоді віком від 18 до 24 років низку соціальних гарантій, виплату мільйона гривень за службу у лавах Сил оборони впродовж року. Наші колеги, воєнні кореспонденти, побували у 72-й бригаді імені Чорних запорожців та дізналися, які спеціальності обирають, як готують 18-річних до служби на лінії фронту.
Євген, Максим та Денис першими підписали контракт з 72-ю окремою механізованою бригадою імені Чорних запорожців за програмою «Контракт 18-24». Ця програма дає право громадянам віком від 18 до 24 років добровільно долучитися до оборони держави.
Мене не хотіли брати. І так, і сяк я питався, але не вийшло. Зараз в мене з'явилася така нагода піти військовослужбовцем, і я зразу ж пішов.
Я хочу, щоб і хлопці якісь, може, я якимось допоможу, щоб вони теж відпуска виходили, а я його заміню. І, звісно ж, захистити нашу Україну.
Тому що це мій обов'язок як чоловіка в скрутний час для моєї батьківщини йти і допомагати. Тобто, прийшовши сюди, я перш за все захищаю свою сім'ю.
Стати до лав за цією програмою можна вже у 6 бригад Збройних сил України. Тим, хто підписав контракт, держава гарантує грошову виплату у 1 000 000 гривень, іпотеку під 0%, безкоштовне медичне забезпечення та право на виїзд за кордон після завершення контракту. Усі деталі можна дізнатися на спеціальному сайті або у соцмережах бригад.
Всі умови там, життя тут, всі є умови. Хорошо харчуємося, тепло, ну, просто все нормально.
Всі прості, там навпаки бували моменти, коли там підказували щось. Командири, ну, також нормально відносяться, тобто допомагають.
Базова підготовка бійців триватиме не менше 45 днів, плюс від 14 днів фахової підготовки. Курс адаптації у військовій частині від 14 діб.
Контракт 18-24 дає можливість обрати виключно бойові посади, серед яких стрілець, стрілець-снайпер, стрілець-санітар, гранатометник та розвідник.
Гранатомет так подобається і вирішив піти іменно на цю посаду. Ну, іменно подобається стріляти із гранатомета.
Я вирішив почати зі старту. Тому стрілець з першого рівня і вже далі, там, якщо буде в перспективі там, навчатись на якісь інші посади, якщо зможу, то да, буду змінюватися.
Лише за перші дні дії програми «Контракт 18-24» у застосунку «Резерву Плюс» було подано понад 10 тисяч звернень щодо укладання контракту.